Привіт, я Роберт, і це моя школа. Вона вважається однією з найбільш інноваційних у світі, і я цим дуже пишаюся. Тут скрізь є інтернет, і ми всі вчимося з планшетами.
Родзинка нашої школи – це є її філософія. Ми розвиваємо учнів, які знають, чого вони хочуть досягти в своєму житті, вони знають цю мету. Ми навчаємо їх, як технології можуть їм допомагати в досягненні цієї мети.
В школі створений хмарний простір на базі Microsoft Office 365, який об'єднує усі наші пристрої, наших батьків та вчителів.
Хмара – це таке місце в інтернеті, де зберігаються усі наші файли, і ми можемо отримати доступ до них з будь-якого пристрою.
Наприклад, вчитель може викласти в мережу записаний урок, а я можу його переглянути вже вдома. Це дає змогу навчатися дистанційно.
Microsoft є лідером у сфері інноваційного навчання, і кожен можна вільно використовувати курси та матеріали на онлайн-ресурсах. Ми допомагаємо реалізувати свій потенціал вчителям та учням, надаючи їм ті технології, які можуть вирішити їх запити.
Майже на всіх уроках ми використовуємо OneNote. Всі наші конспекти та навчальні матеріали знаходяться в одному місці. Це дуже зручно, адже тепер не обов'язково носити важкі книжки в рюкзаках.
OneNote виконує завдання так званого конструктора, який дозволяє мені, як вчителю, самостійно формувати учбовий контент та використовувати його протягом всього часу навчання.
Ми проглядаємо відеоматеріали та можемо одразу записувати в новому вікні важливі тези.
Ми вчимося самостійно робити дослідження, а якщо в нас щось не виходить, ми знаємо, що завжди можемо розраховувати на наших вчителів.
Ми віримо в те, що технології можуть дійсно змінювати життя. Наша мета – створити навчальний процес таким чином, аби учні були зацікавлені не тільки в досягненні навчальної мети, а зацікавлені взагалі в отриманні знань. І ми бачимо, як продукти Microsoft нам у цьому допомагають. Це конкретно, корисно і практично.
Технології не лише роблять навчання цікавим, а й відкривають безліч нових можливостей. Ми пишаємося тим, що працюємо з викладачами та учнями, які наново винаходять освіту. І разом ми створюємо те, що раніше здавалося неможливим.